Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner UA. Продовжую серію відосів про найкращі танки свого рівня і допомагаю глядачам, які не можуть визначитися, яку гілку прокачувати на євросервері. В цьому ролику я би хотів розглянути топ 3 СТ 10 рівня, які, на мою думку, відрізняються своєю силою та, що немаловажливо, простотою використання, тобто підійдуть багатьом гравцям незалежно від їх стилю гри. Давайте одразу домовимося про один нюанс. Отже, в мене немає сумнівів, що саме ці три танки повинні бути в цьому топі, але розподілити їх однозначно від третього по перше місце дуже непросто, тому ваше розподілення по місцях може відрізнятися від мого. Але ж якщо вам все-таки цікаво, який танк саме я поставив на перше місце, тисніть на лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі для просування українськомовного контенту. Дякую вам. Третє місце мого топу займає СТ Німеччини Leopard 1. Я впевнений, що деякі глядачі з легкістю поставили би його навіть і на перше місце, але в моєму топі він займає третє, і згодом я обов'язково поясню чому. Цю машину можна без перебільшення назвати снайпером, адже точність гармати при правильному налаштуванні танку просто неймовірні 0,26 розкиду на 100 метрів. Але не думайте, що це все, що має ця гармата та машина в цілому. Тут також присутня дуже солідна альфа у розмірі 420 одиниць, високе пробиття всіх снарядів, а особливо цікаво виглядає пробиття фугасом у розмірі 105 мм і альфою 510 хп, та вражаюча швидкість польоту всього боєкомплекту. Також, зважаючи на високу мобільність цього танку, про нього без перебільшення можна сказати словами величного Мухаммеда Алі: «Порхает как бабочка и жалит как пчела». Передбачу питання, але якщо так все добре, то чому ти його поставив на третє місце? І відповідь тут дуже проста, і заключається вона у повній відсутності броні, при цьому доволі великому розміру танку та невеликій кількості ХП. І ось саме це не дозволяє більшості гравців стабільно реалізовувати цей танк у боях. Одна помилка, і це може коштувати тобі походом в ангар. Але не дивлячись на моє третє місце, цей танк однозначно вартий вашої уваги. І якщо ви навчитеся обережно грати на ньому, то він сповна відплатить вам дуже настрільними боями та радістю від використання однієї з найкращих гармат на рівні. Друге місце мого топу займає середній танк Радянського Союзу Об'єкт 430У. Але назвати його саме середнім танком не повертається язик. А саме тому, що броня цієї машини настільки вражаюча, що навіть тяжі однокласники десь тихенько їй заздрять. Тому нагло собі заряджаємо свою гармату і вперед кошмарити тяжів. Тим більше, що гармата цього танку також володіє доволі незвичайними як для СТ характеристиками, а саме високою альфою в розмірі 440 одиниць за постріл, та на випадок, якщо нам попалася дуже броньована ціль, пробиття голдою в розмірі аж цілих 340 мм.
В цілому ж по комфорту використання ця пушка поступається танку, який зайняв третє місце, але й використовувати її потрібно зовсім в інших умовах. Танк на 100% створений для гри у самому пеклі на передній лінії, а тому вицілювати противників з близької дистанції набагато легше. Також маємо доволі непогану рухливість, як для такої концепції машини, і ви без перешкод зможете змінювати направлення удару або ж для захисту своєї бази. Єдине, що потрібно пам'ятати, коли граєте на цьому танку, то це його кути вертикальної наводки. Вони складають всього-то мінус 5 градусів. І обов'язково це враховуйте, коли обираєте собі позицію на карті. Тому, якщо ви проповідуєте агресивний стиль гри, то цей танк безумовно саме для вас. Танк пробачає багато помилок за рахунок броні і, виходячи з цього, особливо добре підійде для гравців нижче середнього рівня гри. І перше місце мого топу я віддаю японському самураю STB-1. Танк, який може майже все на полі бою. Має гармату з альфою 360, це менше, ніж у його конкурентів з цього топу, але не кваптеся записувати це у мінус, так як інші її характеристики з запасом це перекривають. Середня шкода за хвилину складає вражаючі плюс-мінус 4000 шкоди. Додайте до цього прекрасну точність та комфорт ведення вогню, а за рахунок доволі міцної башти та унікальної пневмопідвіски він майже не має конкурентів у боротьбі на складках місцевості, так як наші кути вертикальної наводки, ви тільки уявіть, цілих мінус 14 градусів. Але і це ще не все. З рухливістю також немає жодних проблем. Так, максималка не сама висока, 52 км за годину, але це компенсує неймовірна питома потужність двигуна в 26 кінських сил. Танк зривається з місця і досягає своєї максималки в лічені секунди, що й властиво японському машинобудуванню. Цей танк воістину справжній універсал, адже може з високою ефективністю як навалювати тяжам, користуючись своєю баштою, так і ДПМити інші класи техніки. Ну а якщо хтось потрапив на каток, то вже має дуже маленькі шанси з нього зійти. Особливо це стосується тяжів без використання обладнання загартування. Єдине, в чому поступається цей танк своїм попередникам з цього топу, так це маскування та трохи менший огляд, але вважаю ці показники другорядними. Тому якщо ви бажаєте отримати у свій ангар дуже сильного СТ універсала, то прокачуйте і ви не пожалкуєте. Ось такий топ СТ в мене вийшов. Якщо було цікаво чи корисно, буду вдячний за лайк, підписку із дзвіночком та коментар із своїм власним топом або ж іншим розподіленням по місцях. Також чекаю вас на своїх стрімах. На завершення відео я хочу сказати велике спасибі нашим героям Збройних сил України та побажати їм якнайшвидшого повернення додому. Слава Україні!